Футбол – наше життя. Під таким девізом пройшов футбольний турнір ветеранів-футболістів в селі Вербівка, що на Ізюмщині. Чотири команди ветеранів зібралися на місцевому стадіоні, щоб виявити переможця в турнірі, присвяченому пам'яті Федора Миколайовича Цокора, тренера футбольної команди «Колос Вербівка», і привітати його учня, футболіста Крикун Анатолія Федоровича, якому виповнилося вже сімдесят років. В сьогоднішньому репортажі я покажу вам частину інтерв'ю з футболістами. З багатьма своїми друзями-футболістами я спілкувався і задавав їм одне основне питання – коли буде мирне життя, і ми вигонимо оту рашистську нечисть з нашої землі.
Борис, програмки є. Анатолію нашому імениннику. Все в програмки, яка положено, футбольна програмка. Тут состави Савинці, Балаклія, збірна, Донець. Ну, я думаю, все нормально. Турнір должен получиться. І ми должны поз- поздоровити іменинника, як положено.
Виграти в нього, ти хочеш сказати?
Ні, виграти, як вийде, це ж футбол, це гра.
Чи?
Главні команди собралися, команди собралися. Я буду, я думаю, що буде е, хорошу гру ветерани побачать, сиви, сивичолі ветерани наші ветерани.
Сюди, сюди, кажи. Не.
І я думаю, поспілкуються, спомнять свої молоді роки, коли вони грали за вел- великий футбол. Так що я думаю, Анатолій Борисович, все вийде. Турнір, погода по- дозволить нам грати, а я думаю, всі дограють без яких травм. І всім здоров'я побажаю, мирного неба. Слава Україні!
І ще аби війна закінчилася, аби коли вона вже ж мирна стане, що ти вважаєш?
Да, да. Війна закінчилась, це перше. Коли вона вся ми, я думаю, що ну, всі так бажають, аби в цьому, цю осінь воно закінчилося все. Ну, всім ці вже якби, а людям, а хлопцям і так далі. Оці шахеди, оця війна, якби вже все, да.
Сьогодні три, три ночі зриви.
Три ночі сьогодні, да, взриви були сьогодні, ну якби стоїш, ти думаєш, як все поки думаю.
Поки ж воно буде.
Що?
Що чекає на Росію, як ти вважаєш?
Росія, крах, я думаю, буде і цій Росії, і путінському режиму. Росія, є в наші ж добровольці воюють, Ер Де Ка, Легіон Свободи, які, які думають правильно, які з- задумуються над, е, що буде далі з Росією. І вони не на стороні зла, а на стороні добра. Слава Україні!
Героям слава!
Що там, з яким настроєм сьогодні будемо бігати?
Отличний, хороший настрій. Будемо грати.
Що там, виграємо чи, чи як?
Не знаю.
Що ти скажеш?
По ігрі подивимося.
Подивимося.
Да.
Що там, як твої справи йдуть?
Та нічого, строїлися потихеньку, хазяйство понабирали. Трудимося дома.
Щось, щось робиться.
Да, потихеньку все.
Коли настане мирне життя, як ти вважаєш?
Чесно сказати, я не знаю. Надіюсь на лучше, а там як Бог дасть.
Як вийде?
Да.
Що б ти побажав?
Доброго всім здоров'я З С У і хай вертаються додому здоровими і живими.
А собі?
Та собі, що ми? Ми пенсіонери, граємо потихеньку в футбол та й все. Дякую.
Добре, давай. У мене. Доброго дня, дружище.
Добре, вам не хворать.
Як там справи твої?
Слава Богу, живы.
Ми живі. Саме головне. І зустрілися через, через рік, хоч кожного разу по, по раз у рік зустрічаємося.
Це саме головне. Це ми бу- коли у Толіка були, да?
Так.
У Толіка.
Що там, як настрій?
Та ну який настрій? Ну, як завжди, як же, живий і довольний.
Живі. Що там, коли буде мир? Як ти скажеш?
Ой, даже не знаю. Хотелось бы побыстрее, ну як получится. Хотелось бы, щоб, щоб уже був би мир.
Щоб уже був, щоб ми вже грали тут кожного дня.
Спокойно, да, что уже возраст не твой, что а все равно шкура чешется, хочется побегать, пообщаться с людьми.
Хочеться. Ще щось хочеться нам.
Да, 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 да.
Добре, дякую тобі. Можна? Ну що, програли?
Та трошки, да.
Вредно, так?
Та чуть-чуть.
Обідно. Хлопці, солдати, і отак ось.
Буває, буває.
Це слів немає в мене.
Да, да. Ну нічого, в следующий раз
Ви, на, ви отам на передовій. На рашистах одіграєтеся, мені здається.
виграємо в следующий раз. Та ні, ні, ні.
Ні? Коли ви вже нам перемогу принесете?
Все буде добре. Скоро. Скоро все буде добре.
Скоро? Коли, коли?
Скоро, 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 пробач.
Скоро. Дякую, давай, дякую.
Горбач, що там мене фотографує?
Що там, з яким настроєм оце приїхав?
За чудовим.
Бігатимеш?
Обязательно.
Скільки тобі років хоч? Скажи на камеру.
Буде сімдесят у, у лютому.
Буде тільки. Так ти ще молодий, оказується. Ще бігать і бігать.
Ще радуватися і радуватися.
А ну, секундочку. Що воно, коли вже мирне життя настане, як ви вважаєте?
Важко сказати. Важко сказати. Дуже, дуже обстановка така, ситуація дуже тяжка. Не тільки в нас.
Ясно. Доброго дня.
Слава Україні!
Героям слава. З яким настроєм оце приїхав?
Живим, нормальним.
Бігатимеш?
Е, намагатимусь рухатись буду.
Ходити по полю, да?
Ні, щось порухаємось трошки.
Точно. Що там, коли настане мирне життя? Що ви скажете?
Коли мирне життя, коли більшість українців зрозуміє, що від них залежить, і допомагати війську треба, а не чекати від когось.
Так. Ко... Сидіти на дивані.
Да.
Дякую.
Дякую вам, слава Україні!
Ну що там, який рахунок?
Перемога за дружбою.
Да.
<laughs> Да. Між...
А саме головне, зустрілись.
Да.
Що нам, що нам ще потрібно? Перемога – це не основне.
Я не рахую рахунок.
Прийшли, подивилися, ясна річ.
Головне, щоб без травм. Це буде основне.
А коли вже наші хлопці принесуть нам перемогу в Україну, що ти скажеш?
В цьому році
В цьому році однозначно.
нема питань.
Ясна річ.
Я впевнений.
Я теж. Будемо чекати до перемоги. Я дивлюся, ще не розучився.
Та не вмію, забув, що це таке.
Та ні, не сміши, ти в тебе ще щось виходить.
Анатолій Борисович, забув, забув.
О, бачу, дивлюсь.
Подивіться,
Чуть по мені не попали.
та теж не нельзя так стояти.
Та нічого, нічого.
Анатолій Борисович, бач, б'ють.
Баба, молодець.
Ну, слабаки, слабаки, слабаки. Слабаки, ще ні один не забив. Одні слабаки.
Що там, як настрій?
Та, у нас і бойовий. Приїхали до друга, до друга, до шановного, який не тільки Гвинтівки шановний, і у всьому районі.
Подивиться друг на друга.
Так можна сказати. Ой-ой-ой-ой-ой.
Нічого, я захищаюсь.
Та ні, ну, тут хлопці вони такі.
Що там, поки війна йтиме? Що ти скажеш?
Не, не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. Не знаю, Анатолій Борисович, чесне слово, не знаю. Чесно сказати, не знаю. Коли хотілося, щоб скоріше.
І так, грамотою нагороджується кращий вратарь Романенко Анатолій, команди Савинської селищної громади. Донецької, вибачте. А то очки, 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 очки незрячие, <laughs> очки уличные.
Ой, за що це оце?
Молодець. Ще щось можеш.
Один.
Ну що, дивлюсь, кращий вратар за- заслужив.
Та я не знаю, за що це, не, да?
Ну, дали, тобі ж дали.
Та мені, ну не знаю, наскільки це правда.
Скільки тобі вже оце?
Років повних шістдесят дев'ять.
Так. Ши- Скоро сімдесят.
Ну, скоро, да.
Сі- Коли буде, а ну скажи.
Коли буде, ну, та знали, дев'ятнадцятого другого.
Щоб ми хоч знали. Голосніше не чую. дев'ятнадцятого лютого
дев'ятнадцятого другого лютого, да, п'ятдесят, п'ятдесят шостий рік.
двадцять двадцять шостого року, дев'ятнадцятого лютого.
Да, сімдесят років.
Буде сімдесят років. Ну, будемо зимою збиратися, щоб, щоб тебе привітати.
Да, я, да, думаю,
До того часу війна скінчиться, як ти вважаєш?
не знаю.
Буде тобі для тебе гарним подарунком.
Да, не тільки для мене, для всієї України.
Для всіх нас.
Для всієї України. А що ні?
Це то точно.
Да, должен бути подарунок для всієї України.
Да. Що б ти собі побажав?
<clears throat> Та собі що ж, що собі, що б я собі. Я побажаю Україні перемоги, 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 перемоги. Отак. Та собі як. Саме головне перемога.
А тоді вже воно для нас все, все само собі все
Да. Ми, ми вже як-небудь, а щоб ну, Україна перемогла.
перемогла і все.
О, о, да. Оце так. Оце я таке скажу, Анатолій Борисович.
Дякую тобі, мені приємно було тебе слухати, дивитися на те, що ми ще щось можемо.
Дякую. О, тоже дякую, дякую, дякую. Ну, як, та, ну, стара, стараємося, стараємося.
Став кращим воротарем у сімдесят років.
Стараємося.
Молодець. Щастя, здоров'я і до зустрічі на сімдесятиріччі.
Вам теж дякую. До, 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 до зустрічі. Да.